Grinfi інфоцигані? Каже, що ми інфоцигані, тому що на LinkedIn всього 235 компаній, зареєстрованих в Україні, і робити outreach на 235 компаній немає сенсу. Тож сьогодні ми з вами перевіримо, чи ми інфоцигані і чи можна все ж таки робити outreach навіть на українському ринку. Хоча ми ніколи не казали, що це тільки український, але окей, давайте дивитися про Україну. Для цього ми будемо використовувати звичайний, досить простий інструмент. Це Sales Navigator від компанії LinkedIn. Доходимо в Sales Navigator, обираємо Account Filters. Sales Navigator безкоштовний на один місяць для всіх користувачів, тож ви можете потестувати це власними руками. Зайшли в Sales Navigator, обрали Headquarters Location, вписали тут Ukraine і отримали 45 тисяч результатів плюс компаній, які вказали, що вони знаходяться в Україні. Далі ми можемо піти, взяти, наприклад, тільки невеличкі компанії, отримати 6 тисяч результатів. Далі ми можемо взяти, наприклад, тільки Professional Services, тобто якісь B2B-шні компанії, і отримати 1500 результатів по дуже вузькому запиту. А загалом 45 тисяч компаній в Україні зареєстровано на LinkedIn, тож, якщо ви навіть продаєте ваші послуги тільки в цій країні, запускайте outreach, не хвилюйтеся, а Grinfi вам в цьому допоможе.